Бо про це знає не тільки Україна, про це знає весь світ. Отож, корупційні скандали в енергетичній сфері України. Багато хто казав, що все під контролем, що енергетика прозора у нас, що всі питання будуть вирішуватися. Але після того, як детективи НАБУ і САП відкрили сейфи, то, відповідно, всі побачили, що в цих сейфах, в цих шухлядах, а там пачками доларів іноземної валюти зі штрих-кодами, навіть не розпаковані. І це все в кабінетах чиновників. Ось такі реалії в Україні. Ось що таке корупція в Україні на вищих щаблях влади. Тобто ми побачили зовсім іншу енергетику, не ту, про яку нам розповідали. Так ось, долари нові, не розпаковані, зі штрих-кодами Федерального резерву США. Тільки уявіть, ті гроші, які мали б піти на підтримку енергетичної сфери, їх просто вкрали. Гроші оці, за офіційною версією, мали стати частиною відновлення енергосистеми після обстрілів. А вони опинилися в кабінетах у чиновників. І ось це є реальність України. Ось така реальність зараз відбувається в Україні. Це ганебно. Це зневага до народу, до захисників, та й взагалі до всіх людей. Коли люди збирають захисникам, віддають, умовно кажучи, останнє, а чиновники просто беруть ці пачки і привласнюють собі. І це не просто пачки, це ж допомога. Допомога, яка б могла б вирішити, вирішити купу питань в Україні. І ось головний, головний факт. САП і НАБУ оприлюднили нові матеріали у справи корупції в енергетичному секторі. Під час обшуків у високопосадовців були вилучені мільйони доларів готівкою. Мова йде про готівку. За даними слідства, гроші мали піти на закупівлю енергетичного обладнання, а це генератори, трансформатори, паливних резервів і багато чого.